Ну що ж, друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами перезнімемо п'ятий маршрут сервісного центру на Богданівській 4651. Він у вас може мати два етапи. Перший етап — це ви поїдете через зону парковки і десь виконаєте паркування на майданчику. Або якщо все буде зайнято, то одразу ж поїдете в місто через парковку, або, можливо, прямо зразу на виїзд. Ну, ми зараз з вами поїдемо через парковку. Повертаємо праворуч, дивимося, чи немає пішоходів в даному випадку, поки що не наблюдаємо. Дивимося також, чи є можливість нас. Бачимо, що стоїть припаркований автомобіль на проїзній частині. Один автомобіль випарковується. В даному випадку краще пропустимо, для того, щоб була можливість <clears throat> нам безпечно виїхати, проїхати, адже ті, хто випарковується з паркомісць, не завжди дивляться по сторонам і можуть випадково заїхати вам в автомобіль, що створить, звичайно ж, аварійну ситуацію, не по вашій вині, відбудеться ДТП, і іспит буде вже <laughs> не складений, бо він вже не буде продовжуватися, адже буде складатися або європротокол, або буде викликатися поліція в залежності від обставин. Тому завжди краще мати витримку і контролюйте весь процес. Ну, але, звичайно ж, коли паркомісце зайняте, краще, коли воно зайняте, тоді у вас більше можливостей не паркуватися в це паркомісце. Так, далі ми з вами під'їжджаємо зараз до перехрестя. У вас має бути чітко погляд ліворуч, праворуч. Також не забувайте своєчасно включати показчик повороту. І ми повертаємо з вами ліворуч. Далі на перехресті ми з вами продовжимо рух праворуч. І ось так, як ми бачимо зараз дану ситуацію, <clears throat> є попереду трішечки, як то кажуть, тягнучка, так? І мій автомобіль виступає на проїзну частину. Тобто в даному випадку я перекриваю перехрестя. За це також можуть вам зарахувати помилку, якщо буде їхати автомобіль. Ви будете створювати перешкоду в русі іншому учаснику дорожнього руху для виконання маневру. Зараз на перехресті ми з вами будемо повертати праворуч. Під'їжджаємо до пішохідного велопереїзду. Так, бачимо праворуч, ліворуч, все чисто і можемо продовжити рух. Ми продовжуємо рух. Так, і дивіться, щоб гарно ви повернули, бачите, от зараз дзеркало моє дивиться чітко в лінію тротуара. І я тепер з цього моменту вивернув, і заднім колесом я не зачіпаю бордюр, і все буде у вас гаразд. Бо багато випадків, що ви поспішаєте і заднім колесом зачіпаєте бордюр, і, відповідно, потім відбувається трішечки халепа.
Далі продовжуйте рух постійно правою смугою. Є тут з лівого боку тягнучка, нема тут з лівого боку тягнучки у лівій смузі через те, що залізничний переїзд може бути закритий. Ви постійно їдете поки що правою смугою аж до зупинки громадського транспорту, та що попри праву сторону. Ось бачите, з правого боку є зупинка громадського транспорту, і навпроти неї ми включаємо лівий показчик повороту. Якщо ви бачите, що ліворуч у лівій смузі трошечки летять машини, а попереду навіть невеличкий утворився затор, то ви підгальмовуєте, чекаєте слушної можливості для того, щоб виконати перелаштування, щоб ви не створили аварійну ситуацію. Далі ви під'їжджаєте до перехрестя з рухом по колу. Ні в якому випадку не включати лівий показчик повороту, адже виїзд на перехрестя з рухом по колу відбувається без лівого показчика повороту. Це вважається рух прямо. Тут ви рухаєтеся, проїжджаєте перший з'їзд, проїжджаєте другий з'їзд, стараєтеся не наїжджати на розмітку стару нову. А ось тепер включаєте правий показчик повороту і йдете на з'їзд. Також не забувайте повертати голову праворуч. В даному випадку тут виключаємо поворот, а на пішохідному переході знову дублюємо правий показчик повороту, адже появилася додаткова смуга з правого боку. І ми мусимо в неї перелаштуватися, адже продовжувати рух постійно у лівій смузі ми з вами не можемо. Далі ми рухаємося з вами поки що весь час прямо, але в нас може бути паркування. От бачимо, зараз попереду їде автомобіль, який здає, скоріш за все, іспит. І ось тут вас можуть попросити виконати паркування. Або під 45 градусів, так як ви ось зараз бачите, але там вже відбулося торкання бордюра. Або паралельне. Все залежить від того, що вас попросить виконати екзаменатор. В даному випадку ми виконаємо з вами паралельне паркування. Не забувайте показчики поворотів дублювати, коли ви заїжджаєте, він у вас при вивороті виключається. Поставили зараз ручні гальма, нейтральну передачу, відпустили щеплення, відпустили гальма, машина нікуди не відкочується, автомобіль не заглох, значить, ви виконали добре. Далі затискаємо гальма, зажимаємо щеплення, запихаємо передачу, знімаємося з ручника, включаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало і розпочинаємо рух з вами далі. Ми поїхали з вами далі по маршруту. Подивилися в ліве дзеркало, що там все спокійно, що там все безпечно. І продовжуємо далі рух прямо.
Слідкуємо завжди за пішоходами. В даному випадку оглядовість у нас хороша, пішоходів немає, тому спокійно собі проїжджаємо, ніяких моментів нема для лишнього гальмування. Далі ми з вами бачимо знову ж таки пішохідний перехід. Пішоходів в полі зору нам не проглядається. Ми собі спокійненько продовжуємо рух, притримуючи швидкість. Також не забувайте те, що в даному випадку на маршруті присутній тунель. І зараз ми якраз під'їжджаємо до самого тунеля, тому нам потрібно з вами не забути увімкнути ближнє світло фар. Ми провернули рукоятку положення в ближнє положення, в ближнє включення світла. Проїхали тунель по бажанню, по вашому бажанню. Хочете, можете виключити його, а хочете, можете залишити його так, як є. Це вже виключно від вас залежить, наскільки ви маєте відточену майстерність включати, виключати ваші вогні ближнього габаритного, а також дальнього світла. Бо зазвичай інколи ви дуже неправильно включаєте показчики поворотів і тим же самим штовхаєте рукоятку вперед. І коли у вас включене ближнє світло фар, автоматично поштовхом вперед рукоятки у вас включається дальнє світло фар. І це може бути халепою, тому що вам зарахують за помилку. Ми бачимо світлофор. 5 секунд ми пригальмовуємо, бо ми не встигнемо його проїхати. Зупинилися. Та й чекаємо. Бачимо, що у нас таймер показує 28 секунд, тому ставимо передачу в нейтральне положення і відпускаємо зчеплення, даємо ніжці відпочити. Коли ви, там, наприклад, дуже хвилюєтеся під час рушання, то коли буде на таймері 10 секунд, тоді ви можете вижимати зчеплення і готувати собі першу передачу. Не обов'язково чекати зеленого. От зараз вже я вижав зчеплення, підвів його до невеличкої вібрації, попробував привідпустити гальма, машина не відкочується. Бачу, що вона легенько навіть котиться вперед. В цей момент піддаю газу, щоб допомогти машині плавно рушити. І коли я піддав газу, плавненько можу привідпускати зчеплення. Далі. Ми рухаємося з вами весь час прямо на світлофорі. Якщо екзаменатор мовчить, значить ви не міняєте смугу руху, ви не міняєте траєкторію, ви залишаєтеся в цьому же ж діапазоні. Так як на днях і вже не вперше почув таку річ, що на даній ділянці дороги буває просять вас ось тут на підйомчику виконати стоянку в дозволеному місці. Ми будемо виконувати її ось тут. В даному випадку це дозволене місце. Тут немає забороняючого знаку, який би нам забороняв. Ми зупинилися попри правий бордюр. Прямо в бордюр вам не треба зупинятися, у вас є невеличкий зазор. Поставили нейтральне положення, затягнули ручні гальма.
І привідпускаєте гальма. Якщо автомобіль вам не відкочується, тоді ви чудово поставили авто на стоянку. Якщо вам автомобіль відкочується, тоді в даному випадку ви не до кінця виконали маневр, також вам за це зарахують помилку. Далі, якщо ви все добре зробили, продовжуємо рух далі. Зчеплення перша. Ручник знімаємо, підводимо зчеплення до вібрації. Відчуваємо вібрацію, не забуваємо про показчик повороту ліве дзеркало. Заднє дзеркало, контролюємо ситуацію, що позаду. Так, бачимо, машина нам не відкочується і, тримаючи зчеплення, плавно починаємо підгазовувати. Так як тут у вас є дві смуги руху, це досить непогано для того, щоб ви тут не сильно переживали. Тут для того, щоб переключитися на другу передачу, треба не менше, ніж 3000 обертів. Різко вижали зчеплення, запхали другу і відпустили зчеплення. Не треба витримувати його так, як ви не раз це робите. Слідкуємо за своєю швидкістю, адже у нас в даному випадку знак обмеження 30 км на годину. <clears throat> Так, стрілочка у нас добра, швидкість дозволяє рухатися, ми не перевищуємо. І ось тут ми весь час з вами так спокійненько собі рухаємося. Самий <clears throat> найвеселіший момент — це коли перед вами тут ще рухається маршрутка. Це, ну, півбіди з того, що може бути. Саме гірше, коли тут на даній ділянці дороги їде техніка, яка прибирає узбіччя. Тоді у вас вже таке, ну, доволі ускладнення в маршруті, адже вам потрібно буде його об'їхати, у вас відбувається хвилювання, позаду вас там купа машин, вони намагаються спішити вас обігнати, бо вони десь спішать непонятно куди. І тим же самим, <clears throat> коли ви хочете виконати добрий маневр, вони вас збивають. Тут ми на перехресті з вами тримаємося правого краю <clears throat> і тягнемося вперед, і будемо виконувати поворот праворуч. Підтягуємося до трикутничків на дорозі, дивимося ліворуч. Ліворуч ми бачимо, що все пусто, і продовжуємо <clears throat> рух собі прямо. Бачите, в даному випадку у нас є попереду зупинка громадського транспорту. Якщо знизу перед вами виїхав громадський транспорт, автобус, і є велика ймовірність того, що він тут буде зупинятися або підбирати пасажирів, або висаджувати. Тому в даному випадку, якщо ви залишалися на другій передачі, вам бажано завчасно ще трішечки перейти собі на першу передачу і, доїжджаючи до маршрутки, контролювати дистанцію на першій передачі. Адже на першій передачі машина в підйомчик себе буде трошки витягувати, вона не потребує швидкості, не потребує того газу. Тут ми під'їхали з вами до залізничного переїзду. Погляд ліворуч, праворуч обов'язково має бути присутній.
<clears throat> Прям знижувати швидкість, тормозити на ньому не потрібно, плавненько на швидкості там 20-30 км на годину, так як ви рухаєтесь на другій передачі, цілком достатньо для того, щоб ви своєчасно переконалися в безпеці, що немає потяга, повернувши голову або праворуч, ліворуч, або ліворуч, праворуч, кому як зручніше. І спокійно проїхали. Далі. <clears throat> Зараз у нас з вами буде відбуватися самий такий небезпечний момент, який вам дуже сильно потрібно контролювати. Адже спішунів позаду вас достатньо, і варіатів на голову теж. Тут у нас висить знак про те, що у нас є дві смуги, тобі ж зустрічна смуга. І от тут ви от і включили лівий показчик повороту заздалегідь, змістилися ближче до розмітки і контролюєте ліве дзеркало для того, щоб не спішив вас хтось обігнати. Якщо дуже хтось хоче обігнати, то хай обганяє. Коли ви повертаєте, бажано вам повернути так чітко, бо при повороті ліворуч ви маєте право вибрати або ліву, або праву смугу. Тут вас можуть попросити виконати стоянку. От ми зараз виконуємо от стоянку в дозволеному місці. В даному випадку ось тут є дозволене місце, адже ми не перекриваємо виїзд. Також <clears throat> може бути таке, що вас ще попросять з лівого боку припаркуватися. Ви перепарковуєтеся, наприклад, ліворуч. Тут також є можливість припаркувати в даному випадку автомобіль. Але зверніть увагу на те, що в даному випадку попереду в нас стоять автомобілі з порушенням. Чим з порушенням? Вроді би, з однієї сторони, непогано те, що вони запаркувалися півкузовом на тротуарі, півкузовом на проїзній частині. Але є друга проблема в тому, що немає 2 метри від кузова автомобіля для того, щоб безпечно змогли рухатися пішоходи по тротуару. І тим же самим це є порушення. І у вас в цей момент виникає стадний інстинкт. І ви хочете повторити так, як роблять інші водії, адже, можливо, десь на заняттях ви цього не допрацювали. Так? Або ви просто не під час хвилювання не зрозуміли, що від вас вимагається, побачили картинку перед собою, як інші автомобілі зупинилися, не думаючи своєю же ж головою, бо тому що, ну, емоції, стрес, ви повторяєте дії тих учасників руху, які є перед вами. Тим же самим ви самі ж собі і заробляєте помилки. Добре, далі ми продовжуємо з вами рух, і на перехресті ми будемо подальше повертати ліворуч. І в даному випадку поворот ліворуч ми повинні з вами виконувати з крайньої лівої смуги, ні в якому випадку не з крайньої з правої. Тільки за умови, якщо б там відбулося ДТП прямо перед виїздом, і ця смуга паралізована ліво, і у вас інакшого виходу, як з правої повернути наліво, немає, тільки тоді ви можете це зробити. Якщо в даному випадку, ось так як зараз ми побачите, ось зараз ми починаємо рух, праве дзеркало, правий поворот, перша передача, легесенько рушили, і от є суцільна лінія, але в даному випадку сірий автомобіль для нас перешкода. Ми його об'їхали і вернулися через суцільну лінію назад, дублюємо лівий показчик повороту і будемо виїжджати. Дивіться, спочатку ви призупиняєтеся трішечки швидше, так? Бо тому що у вас є тут ось така оглядовість. Справа найкраще вам видно як пішоходів, так і рух автомобілів, які рухаються в крайній лівій смузі. В даному випадку на перехресті нам треба ліворуч і одразу ліворуч. Тут ви потихесенько підкочуєтесь для того, щоб побачити. Так, бачимо зліва пусто, бачимо справа далеко машинка, і ми з вами повертаємо ліворуч одразу у ліву смугу. І на світлофорі ви одразу ж будете продовжувати виконувати поворот ліворуч. Тому і продублюйте зразу лівий показчик повороту. В даному випадку я бачу, що з лівого боку, ну, зустрічних автомобілів нема, плавно повертаю ліворуч. При повороті ліворуч я одразу ж замітив, що стоїть в правій смузі автомобіль. Він зайнята смуга, я одразу ж дублюю лівий показчик повороту і одразу ж перелаштовуюся. Також на цій ділянці дороги вас теж можуть попросити виконати стоянку. Ви включаєте правий показчик повороту. Тут ми теж знайшли таке безпечне місце, де можна виконати стояночку, зупиночку зробили, поставили нейтралочку, ручник, відпустили педальки, машина не заглохла, машина не котиться, продовжуємо рух. Дзеркало, лівий поворот, передачка і погнали. Рушили, все безпечно нам зарахували, все good. Продовжуємо рух далі прямо. <clears throat> На перехресті будемо повертати праворуч. Під'їжджаємо ближче, дивимося, адже у нас двосторонній рух, і повертаємо праворуч. Також студенти казали, що на іспиті також просили виконати стояночку ось тут, з правого боку. Також ми можемо виконати її таким же чином. Бачите, поворот виключився, дублюємо, зупиняємося. І дивіться, бачите, попереду нас стоїть автомобіль. Краще залишити зазор. Чому зазор? Бо тому що нам потрібно буде виїхати. І якщо ми з вами під'їдемо йому прямо впритул під дупу, то <clears throat> в даному випадку нам буде важко потім виїхати. Продовжуємо рух, дивимося ліворуч, в даному випадку все чисто, все класно, собі спокійненько поїхали і виїхали. Продовжуємо далі рух по маршруті. Так, тут слідкуємо за дорожніми знаками. Бачимо пішохідний перехід, пішоходів не наблюдаємо.
Бачимо знак залізничного переїзду, що до нього залишилось 50 метрів. Погляд дивимося ліворуч, праворуч. Плавненько переїхали і собі поїхали далі. Також завжди моніторте <clears throat> свої дзеркала, адже в будь-який момент позаду вас, попереду вас може рухатись швидка допомога. І вам потрібно буде, звичайно ж, зреагувати, виконати зупиночку або продовжувати рух на невеликій швидкості з правим показчиком повороту, що ви надаєте перевагу в русі для швидкої допомоги. Тут на перехресті ми з вами будемо повертати ліворуч. В даному випадку от бачимо <clears throat> автомобіль. Ну, чого ж ви так поворотники не включаєте, хлопці? Повертають. Значить, перше перехрестя ми проїжджаємо. На другому перехресті тим автомобілям ми надаємо перевагу ті, що з правого боку. Зараз вони всі проїхали, ми з вами продовжили рух далі. Продовжуємо рух цією ділянкою дороги. Поки що обмежуючих знаків у нас немає, але, звичайно ж, не перевищуємо швидкість. В межах міста пам'ятайте, що максимально 50 км на годину. Максимально. Це вже водії, які мають посвідчення водія, <clears throat> вони можуть собі рухатися будь-як, як їм заманеться, допоки їх не зупинить поліція на певних ділянках дороги або за певне правопорушення, яке вони можуть здійснити. Але поки ви не маєте посвідчення водія, ви повинні виконувати всі вимоги, ті, які потрібні вам для складання іспиту. Так, дивимося. Їдуть мотоциклісти. Будьмо до них акуратні, адже рух може їхній бути непередбачуваний, а також слідкуємо по дзеркалах, бо вони ще бувають з правого боку вас обганяють. Отак, як бачите, зараз він намагається обігнати автомобіль. Бачимо, що вже на світлофорі залишається обмаль часу, тому ми і не намагаємося доганяти автомобіль і виїжджати на жовтий сигнал. Бо це буде для вас також порушення, але запам'ятайте, якщо ви все ж таки виїхали і був світлофор зелений, але ви перетнули стоп-лінію, то ви вже завершуєте маневр. Ну якщо у вас засвітився жовтий, а ви зараз, так як я, до стоп-лінії, це вже порушення. Але все рівно не намагайтеся такого робити, завжди не поспішайте. Продовжуємо рух далі прямо.
Не забуваємо про те, чи в нас включене ближнє світло фар, адже в даному випадку ми з вами будемо під'їжджати до тунеля, і в тунелі ми з вами будемо мати вимогу включити ближнє або при потребі дальнє світло фар, згідно правил. Також не забувайте, що великогабаритний транспорт не може проїхати у своїй смузі, і він вимушений виїжджати на зустрічну смугу. Тому якщо ви це бачите і так сталося, що на вас це попало, пригальмуйте, і тоді все буде окей. Так, <clears throat> зараз, в даному випадку, ми будемо перелаштовуватись. От включили правий поворот, зразу праве дзеркало і пішли на перелаштування. Бо якщо ви занадто затягнете в ліву смугу, запізно будете перелаштовуватись назад у праву, вас з правого боку вже буде хтось обганяти, вам вже зарахують помилку за те, що ви занадто довго рухаєтеся у лівій смузі, коли при цьому же ж ваша права смуга вільна. Тут не поспішайте, пам'ятайте орієнтир, забор з таких туй або зелений парканчик, і за ним ми зразу повертаємо праворуч у бік сервісного центру. І тут ви будете заїжджати на сервісний центр, тут вам треба буде лівий показчик повороту включити, потім правий, і туди заїжджаєте в серединку, і там ще ви виконати вимогу знака стоп. Тому ось таким макаром. Тому будьте уважні, вчіться, готуйтеся, і все у вас буде добре.